Під час апаратної наради при міському голові звітували комунальники. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Мелашенка, основним акцентом на минулому тижні було прибирання міста.
Грібали, вивозили опале листя, гілля, ліквідовували стихійне звалище. Прибирали на вулицю Бульварну на посілку, багато вивезли сміття з початку вулиці Свободи, Лазарьовку прибирали. Щоденно вивозилось на сміттєзвалище від дванадцяти до п'ятнадцяти машин сміття. Облаштовували, готували до висадки клумби.
Також, за словами Геннадія Мелашенко, було закуплено сто рулонів рубероїду. Крім цього, тривають ремонтні роботи бомбосховищ.
З початку року відремонтовано чотири, зараз йдуть роботи ще в п'яти сховищах.
Облаштовують бомбосховища і освітяни.
Управлінням освіти було подано три заявки для отримання фінансування з державного бюджету на облаштування укриттів. Міністерство освіти і науки України оголосило додатковий відбір цих заявок всього три дні з двадцять четвертого по двадцять сьоме березня. Проєкти ми подали через систему DREAM, тепер чекаємо конкурсного відбору даних проєктів.
Міський голова Микола Нога дав завдання комунальним службам швидше провести ямковий ремонт доріг.
Ямковий ремонт не затягуйте. Не затягуйте. Його не повинно бути не так багато, як у минулих роках, але разом з тим не затягуйте, щоб ямочка сьогодні така, а завтра вона буде у п'ять разів більше.
Цього тижня управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міськради буде проводити комісійне обстеження захисних споруд.
Це і на предмет доступу цілодобового, так і технічного стану.